Мене звати Олександр Мельник, мені тридцять дев'ять років, і я звичайний чоловік із Ніжина. Моя родина – моя найбільша цінність, дружина Марина, донечка Софійка та син Дмитрик. Живемо ми у невеликому будинку на околиці міста. Наше життя було непростим із початком війни, але ми трималися разом і молилися щодня за мир та безпеку. Але одна ніч змінила все. Я досі не можу пояснити, що це було – диво, знак чи Божий голос. Але саме це врятувало життя мені та моїй родині. У ту ніч, коли Бог мене розбудив, я зрозумів, що на світі є щось більше, ніж ми можемо пояснити. Це сталося тринадцятого грудня. Я пам'ятаю, як важко заснув того вечора. Було тихо, але серце щось тривожило, хоч і не було видимих причин для хвилювання. Прокинувся я різко, ніби мене хтось торкнувся за плече або окликнув по імені. Першою думкою було «Хто це?». Я глянув на годинник, рівно третя ранку. Навколо була повна темрява і тиша. Марина та діти спали міцно, жодного звуку чи руху в будинку. Але щось було не так. Відчуття холоду пройшло по моєму тілу, а десь глибоко всередині я почув голос. Не гучний, але чіткий. «Вставай, забери родину». Я сидів на краю ліжка, намагаючись зрозуміти, що зі мною відбувається. Що це було, подумав я. Ніби внутрішній інстинкт чи чийсь голос підштовхували мене до дії. «Вставай, Олександре, не чекай», повторилося знову десь у моїй голові. Я не міг це ігнорувати. Моє серце почало битися швидше, і хоч розум відмовлявся вірити в те, що відбувається, я встав. У темряві я прийшов до вікна і відчув дивний холод, ніби повітря саме попереджало про небезпеку. За вікном усе було спокійно, але цей спокій був неприродним. Не знаючи, що робити, я підійшов до Марини і тихо покликав її. «Марино, вставай, щось не так». Вона розплющила очі і здивовано глянула на мене. «Що сталося? Ти чого встав серед ночі?» Я не знав, як пояснити, але відповів. «Я не знаю, але ми повинні зараз вийти з будинку, терміново». Її обличчя виразило подив і недовіру. «Олександре, ти що, з глузду з'їхав? Це ж ніч», – прошепотіла вона. Але мій голос став твердішим. «Прошу тебе, повір мені, я не можу це пояснити, але ми маємо йти, і негайно». Вона побачила в моїх очах щось, що змусило її піднятися без суперечок. Я швидко підійшов до ліжок дітей. Софійка спала, обіймаючи свою улюблену іграшку, а Дмитрик був загорнутий у ковдру. Я тихо, але рішуче розбудив їх. «Діти, вставайте, одягайтеся швидко, ми маємо вийти з дому». Дмитрик сонно запитав. «Тату, що сталося? Куди ми йдемо?» «Все добре, сину, просто довірся мені», – відповів я, намагаючись не показати свій страх.
Марина вже одягала пальто і допомагала Софійці. Я схопив документи, ліхтарик і ковдру на випадок холоду. В голові було лише одне – вивести їх із дому якнайшвидше. Ми вийшли на двір. Холодне зимове повітря обпекло обличчя, а навколо стояла тиша, неприродно важка і гнітюча. Я повів родину в бік невеликого підвалу, який був неподалік нашого будинку. Дорогою Марина не витримала. «Сашо, ти скажеш мені, що відбувається?» Я зупинився і прошепотів. Я сам не знаю, але мені здається, що нас попередили про щось страшне. Вона подивилася на мене з тривогою, але нічого не сказала. Діти йшли мовчки, міцно тримаючись за наші руки. Я відчував, що кожен крок – це боротьба з невідомим, але здаватися не можна. Ми встигли дійти до підвалу і заховатися всередині. Марина загорнула дітей у ковдру, а я сів біля входу, вслухаючись у тишу. І раптом вона розірвалася. Пролунав оглушливий вибух, від якого земля під нами затремтіла. Потім ще один. Я міцно притиснув дітей до себе, а Марина закричала від страху. «Боже мій, це наш будинок», – промовила вона крізь сльози. Я не знав, що відповісти, бо в голові була лише порожнеча. Ми сиділи в темряві й чули, як десь неподалік падають уламки і лунають крики. Коли все затихло, я обережно виглянув назовні. Там, де стояв наш будинок, тепер була руїна. Уламки валялися всюди, а в повітрі стояв запах диму й пилу. Моє серце стислося. Якби ми залишилися... Я не міг договорити ці слова. Марина підійшла до мене, її руки тремтіли. «Сашо, як ти знав? Як?» Я дивився на небо і сказав: «Не знаю, мабуть, сам Бог нас розбудив». Вона обійняла мене, а я відчув, як у мене по щоках течуть сльози. Діти підійшли до нас, притискаючись до ніг. Софійка тихо запитала: «Тату, а наш будинок тепер не повернеться?» Я подивився на неї і відповів: «Будинок – це не головне, доню, головне, що ми разом і ми живі». У цей момент я зрозумів, що чудеса трапляються. Ми могли загинути тієї ночі, але якась вища сила вберегла нас. Наступного дня ми повернулися до руїн нашого будинку, щоб зібрати хоч якісь речі. Сусіди, які бачили вибух, підходили до нас і дивувалися, як ми врятувалися. «Як ви вийшли звідти? Це диво», – казали вони. Я дивився на небо і подумки дякував Богові за цей шанс. Тепер я знаю одне: коли тебе щось розбудить серед ночі і штовхатиме до дії, потрібно слухати цей голос. Бо іноді це може врятувати життя. Ми стояли біля руїн нашого будинку і намагалися усвідомити те, що сталося.
Сусіди підходили до нас, висловлюючи співчуття, але їхні обличчя були сповнені здивування та подиву. «Олександре, як ви встигли вибігти? Ви що, відчули щось?» – запитав старий сусід Іван Петрович, який жив поруч усе життя. Я не знав, як йому пояснити, що мене розбудив невидимий голос, чи я просто знав, що треба виходити. «Мабуть, інтуїція», – відповів я, намагаючись не показати, що мої руки досі тремтіли. Але всередині я знав правду, це був голос згори, і я відчував подяку, що послухав його. Наступного ранку приїхали рятувальники і військові. Вони оглядали руїни нашого будинку та з'ясовували обставини вибуху. «Вам пощастило, що ви вийшли вчасно», – сказав один із них, поглядаючи на обгорілу стіну, яка впала саме на місце, де ми спали. «Це не просто пощастило», – відповів я, дивлячись йому прямо у вічі. Щось розбудило мене тієї ночі. Він здивовано подивився на мене, але нічого не відповів. Діти не зовсім розуміли, що сталося, і постійно запитували: «Тату, коли ми повернемося додому?» Я пригорнув їх до себе і відповів: «Доню, сину, наш дім – це там, де ми разом. Ми побудуємо новий будинок, і він буде ще кращим». Софійка кивнула і міцніше обійняла свою іграшку. Я бачив, як у її очах з'являлося розуміння і спокій. А Дмитрик сказав: «Тато, ти справжній герой, ти нас урятував». Я усміхнувся крізь сльози і відповів: «Це не я, діти, нас урятував Бог». Наступної неділі ми всією родиною пішли до церкви. Я не був особливо релігійною людиною до війни, але тепер я не міг не вірити. Коли я став перед іконою і запалив свічку, я прошепотів: «Дякую, Господи, що врятував мою родину». Марина стояла поруч, тримаючи дітей за руки, і я відчув, що ми стали ще ближчими одне до одного. Того дня я зрозумів, що віра – це те, що дає нам сили і веде через найтемніші часи. Цей випадок змінив моє ставлення до життя. Я більше не скаржився на дрібниці, як це було раніше. Я став цінувати кожен день, кожен момент із родиною. Діти стали для мене найбільшим скарбом, а Марина – моєю опорою та натхненням. Тепер я знав, що найголовніше – це любов і єдність у родині. Все інше можна збудувати заново.